Мені купили мопед, 16 років я катався.
Мопед. Бля, ти дуже крутий був.
Це був дуже було круто. І я возив маму, на город возив маму. І ми, коротше, ну я був.
Ні, просто розкажи, де мама сиділа, де ти, мама спереді чи мама ззаді тебе тримала.
Ні, мама ззаді тримає свого синочечка, якому 16 років, картопля, тут во мішок картоплі. Ми їдемо на город, чи з города їдемо. Щось я не справився з керуванням, слизько, роса ранішня.
А.
І я <laughs> падаю з мамою з мопеда.
Па. З картоплею. Бо, бля.
Картопля всюди, боже, все, вона більш не сідала.
Стандартна ситуація. У мене теж дід їздив на мотоциклі, ну і теж возив бабусю, бабця ззаді сиділа. А ну, фізика яка, коли ти їдеш на мотоциклі, нахиляєшся вліво, то треба, щоб і пасажир теж вліво нахилявся.
Падаєш. А, ні, я цього не знав.
Ти не знав цього?
Ні.
А бабця думала, ого, ми падаємо вліво, мені, напевно, треба вправо перехилятися. І вона через то це, і вони падали, і дід такий, ну я можу, і знаєш, і ну, я не буду, але я можу, знаєш, і злий був, коротше.
Розірвали, і вони розірвали мопед.